Есть у нашого народа такий синдром, чи болячка, чи зависимость, чи фетиш якийсь. Кожну весну починають змагання происходить на городах, хто перший посадив картошку. Якщо хтось посадив сусіда перший, все, люди не сплять, їм не спиться того, що не посаджена картошка в погребі сниться. Цього року я вирішив усіх наказати і посажу картошку перший. Все. Так що можете доставати картопельку, вже є. Готову земельку, пахайте, садіть, того, що ви вже опоздали. Все, ви вже саме последні будете. Дзвоніть сусідам, заказуйте трактора, пахайте. Пора, бо вже люди почали садити. Отак ми її зараз сюди у земельку, бачите, вже я спеціально проращував з паростками. Отак її сюди в земельку. Присиплемо так земелька, зверху сніжком. І через 3 тижні вже будуть сходи, а через 4 вже можна полоть осипати. А ви що робите? Лежите, сидите, ждете, вже последні будете садити. Люди, схаменіться, бігом на городи лізьте, що ж це робиться?